Засніжене та слизьке подвір'я більше не проблема для учасника бойових дій Георгія Кравченка. Про чистоту його прибудинкової території попіклувалися представники Партії регіонів.
В первую очередь мы хотим помогать и помогаем э, нашим ветеранам. Сегодня мы находимся в Центральном городском районе э, у ветерана Великой Отечественной войны Кравченко Георгия Николаевича, которому наши активисты, наши молодые регионы, депутатский корпус помогают избавиться от снега и очищаем ему придомовую территорию. Это работа системная, мы помогаем нашим ветеранам всячески, как мы можем.
Георгій Кравченко проживає у цьому будинку вже більше шістдесяти років. З різних життєвих обставин він живе тут один, і домашні роботи з віком виконувати все складніше і складніше. Сьогодні допомогти учаснику бойових дій приїхали й учні другої школи. Вони із задоволенням прибирали прибудинкову територію та спілкувалися із господарем. На їхню думку, такі акції потрібні нашому місту.
Я хочу, чтобы все э, желающие ходили и помогали ветеранам. Если каждый поможет, э, это будет очень хорошо.
Мы стараемся как бы помогать нашим ветеранам Отечественной войны, потому что они защищали, ну, защищали нас, и мы сейчас помогаем им. Как бы это благодарность.
Георгій Кравченко залишився дуже задоволений таким подарунком.
Спасибо, хороша робота, спасибо, зробили все хороше. Спасибо вам усім. Спасибо, спасибо. Бувайте живі, здорові. Робота зроблена быстро, чесно.
Подібні акції в місті планують проводити до середини лютого.